Хей, ви на моєму каналі, і сьогодні буде мій другий подкаст. Окей, подкаст буде про те, що я вже розповідала там щось про себе, чому закинула YouTube і так далі, окей, да? Сьогодні я хочу проговорити про інші мої аспекти життя. Я не пам'ятаю, казала в тому подкасті, що я займаюся театральним, але хочу вообще що це теорію, ви задають історії, да? Хто не знав, я хожу на театральне. Ходила, знов почала, кинула і так далі. Коротше, сам ще розповім, щоб ви розуміли, що взагалі происходит, да? Окей. <laughs> Я дуже творча людина. Окей. Это было в далеком, когда-то там, когда я была маленькая. Я хотела быть актрисой. Я не знаю, что я хотела быть актрисой, просто хотела быть актрисой. У меня вообще мама, типа, преподавала театральне, я хотела до неї ходити, але вона потім перестала. А я не хотіла до інших ходити. Ну, короче, да. Я почала там в школі в себе ходити, мені дуже подобалось, але я хотіла бути актрисою. Мені не подобалось театральне, але хотіла бути актрисою. Тому що, ну, типа, наверное, кино. Я хотела быть актрисой кино, а там как бы театр, кринж, да, окей. Ось, що вам скажу. Трапилось це далі. Цей момент ми забудемо. Тобто я фактично завжди хотіла бути актрисою, але нічого не хотіла для цього робити, окей. Ну, коротше. Трапився 2022 рік, початок війни, всі діла. І мені що-то збреділо в голову. Я взагалі подивилася якийсь там серіал. Ось, американський. Люблю, жду п'ятий сезон. <laughs> Окей. Серіал. І мені настільки сподобалось. Ладно, то не якийсь серіал, це дуже важливий серіал, але ладно. Коротше, мені дуже сподобалось цей от это вот серіал. Понравилось, як актори грають. Ой. Мені дуже сподобався серіал, мені подобалося, як актори грають, вообще просто їхня акторська игра. Ось, вообще мне все сподобалось. И я захотела стать американской актрисой. После этого сериала. Уже хочу 3 года. Нібито, да? Ну, 3 года, мабуть. Ну, короче, спочатку, это сколько уже, боже, ну, 23, значит, ну, почти, да, 3 года. Ну, короче, що вам сказати? Я з цього моменту ні разу не перехотіла бути актрисою. Окей, и я захотела быть не просто актрисой Украины, а в Америке. В Америке. Ну і ладно. Ось, я почала вивчати англійську. До цього я не розуміла, на що мені та англійська, чого я хочу її вчити. Ой, на що взагалі її треба вчити, хто її взагалі вчить, на що я живу в Україні.
Я вивчаю англійську з того часу. Да. Окей. Я тоді мені дуже захотілося стати актрисою, саме кіно, не театр, а именно кіно, зніматися в кіно, окей, да? Тому я почала взагалі там, що я почала? Там скороговорки вчить, вірші вивчать, вот это вот, как она, пробки говорить, вот это вот все. Да. Ось, завдяки, до речі, цьому, коли я потім пішла в школу, уже коли ми сюди приїхали, то мені не довелося деякі вірші вивчати, бо я вивчала как бы вірші на восьмий клас. Тому мені потім не довелося фактично вивчати прям повністю цей вірш, тому що я вже його фактично знала, мені треба було просто було його повторити. Ось, я почала вивчати англійську, взагалі, якісь додатки, дуже багато додатків. У мене я брала якісь все, що у мене було, там ж якісь книжки, щось було, десь ще брала, коротше, ось по можливості, тому що до репетитора не було можливості ходити, ось. Ну і, коротше, я почала дуже. Ну, мені фактично не було чим зайнятися, ну і ладно. Почала англійську вивчати, оце всім актерським займатися. І коли ми переїхали в інше місто, ось, то ми, ну, сюди переїхали. Ми, коротше, перше, куди я захотіла пойти, ну ладно, то було АТБ, но неважно. Перше, <laughs> що було, це я просто маму говорила, коли ми сюди приїдемо, піде мені на театральний кружок. Я шукала в інтернеті, мені попадалися якісь платні, але мамі не дуже нравилася ця ідея. Ось, і вона знайшла безкоштовний. Ну, там, типу, надо платити, але мені не надо, ну і не важно, ну, потому что я ВПО, мені не надо платить. Я не платила. Ось, ну, потом, короче, не важно. Типу, фактично безкоштовно. Типу, не треба кожен місяць за це платити. Ось, ну і коротше. Мене віддала, типу, записалася. Я почала ходити, там я знайшла, до речі, свою подружку, з якою дуже спілкуюсь, дружу. Ось, ну, коротше, я почала ходити, туди ходила я, мабуть, рік десь. Мені дуже подобалось просто. І ми грали, і я там почала вже грати головні ролі. Ладно, один раз грала головну роль, вже все, пішла, поїхала. Ось, ну, типу, Я заграла головну роль, там деякі ролі, але в один момент, коротше, почала, типу, наша викладачка робити якісь дитячі спектаклі, не дуже цікаві. Ось, а я підліток. Ну, сорян, но я не хочу грати 38 попугаев. Это вообще просто ужас. И вообще нас что начали последние два спектакля, нас ставили с подружкой как в пару. Типу, вот мы были как бы и там, и там фактично подружками. Ну, это, конечно, круто, но хотелось бы что-то как-то главные роли играть. Ось, хоча я вже грала, і, боже, это было просто perfect. I love it. This time, окей. Ось, мені дуже подобалось, я ходила, а потім все, оце коли вона почала робити ці дитячі спектаклі, щось вообще, ну, коротше, мені не сподобалось, я кинула. Ось, ну, я почала дуже рідко ходити, потім взагалі просто перестала без слів, просто нічого не сказала, ушла. Мені дівчинка передала обувь, ну, ми з подружкою, до речі, перестали. Ось, але, ну, как бы, це, ну, я не хотіла, вона також не хотіла, ну, ми как-то, ось, ну, ходила там спочатку потрішечки, потім вообще я перша закинула, я люблю закидати речі, окей. А нам дівчинка інша, короче, обувь передала, типа мы. Это ще дуже цікава історія. Мы пошли в туалет и попросили эту девочку, чтобы она нам принесла обувь. Що нам було страшно. Ну, окей, тому що, типу, ми нічого не сказали, що ми пішли. Ну, я не знаю. Ну, коротше, неважно. Пропустимо цей момент. Ось, потім ми, коротше, пішли. Тут вообще, типа, є ще театральна студія, но вона трішечки, це, типу, це було в центрі, а тут трішечки не в центрі. Там треба їхати з центру. Ну, типу, чуть-чуть там, коротше, ну, неважно, ви не шарите за місто. Ось, ну, типу, мені взагалі, до центру треба їхати, а тут ще треба з центру кудись їхати, тому я взагалі з двома пересадками. Ну, коротше, ми з подружкою пішли, там було об'явлення, типу, безкоштовно, можна безкоштовно піти подивитися виставу цього гуртка. Ось цей гурток, до речі, приходив сюди до цієї студії, коли я раніше ходила, але тоді захворіла. Я не була присутня тоді. Сумно. Ось, і коротше, що, ми пішли, ну, типу, подружка почула, що там безкоштовно, безкоштовно йдемо, все безкоштовно, ми йдемо. Коротше, боже, мені так сподобався так спектакль. Просто. Это что-то с чем-то. Я була в захваті, і мені теж дуже сподобався, ну, моїй подружці спектакль, все. І ми вирішили, що це він був в травні, ну, а как бы заняття йдуть з понеділка по п'ятницю. Ну, понятно. Нет, типа, з вересня, ну, і по травень на плюс-мінус. Ось, ну, как бы вже кінець, сенсу йти нема. Ось, але ми пішли, ну, мы, короче, решили, я решила, что я хочу туда ходить, она тоже решила, мы, короче, ну, если буду, ладно, про себя розповідати. Ну и, короче, В кінці травня. Ой, травня, боже, що у мене щось по місяцям, я забыла. В кінці, ні, на початку серпня ми вирішили, ну, написали, дізналися, кому написати, і ми написали жінці, яка там, я не знаю, ну, зараз я знаю, що вона <laughs> приймає плату. Це, до речі, ото була безкоштовна, це вже платне, але зато краще. Ось, ми написали ту жінці, я написала цю жінці, коли там метод, що можна прийти, вона сказала, прийдіть, по-моєму, 1 серпня. Ось, у мене зараз цієї переписки немає, тому я вам не можу сказати точну інформацію, тому що це було минулого літа. Ось, і, короче, вона нам сказала, там, прийдіть, все дела, ми приїхали, короче, вона сказала щось там про себе, вона там записала і сказала, там, приходять туди, туди, сюди, треба то-то-то, коштує стока-то, стока-то, приходьте на перше, типу, пробне заняття. Клас. Типу, там є два варіанти. На початку ти можеш оплатити одне заняття за 100 гривень. Там, типу, взагалі два варіанти оплати на початку. Ти можеш заплатити на одне заняття, ну там, подивитися, подобається тобі чи ні пару раз, а потім вже тільки за місяць. Ну, місяць, звісно, вигідніше, ніж одноразове <laughs> заняття. Ось, але ми вирішили, а ми заплатили за одне заняття, по-моєму, два рази. Ось, тому що треба було подивитися, все ж таки подобається чи ні, тому що, ну, как би, спектакль класний, але, можливо, це преподавання не дуже. Хоча це те, хто преподає, вона грає в театрі, ну, взагалі класна жінка. Ось. Коротше, що сказати, вона, типу, ми сходили на перше пробне заняття, там було знайомство, ну, фактично нічого понять не можна було по пробному заняттю. Ось, але, ну, дуже класно, ребятки, класно, треба було розповісти про себе. Це дуже складно. Я трішечки не люблю от это вот розповідати про себе. Я люблю, но, ну, тогда нет. До речі, виявляється, кажется, я вмію розповідати щось про себе вже, наконец-то, ура. Тоді я не дуже, для мене це було дуже складно. Ось, просто зараз трішечки пізніше розповім, чому тепер, оказується, вмію. Ось, тоді дуже складно мені було щось розповідати про себе, я не знала, що сказати, ну, що сказала. Сходили ми потім на друге заняття, і все окей, виявляється, все виявляється окей. Ось, мені дуже сподобалось, і подружці мені дуже сподобалось, це дуже класно. Ось, ми почали ходити, ну, потім вже заплатили за місяць, і так ходили, ходили 2 <laughs> місяці, і я кинула. Тому що там почали взагалі, типу, спектакль. Мені дуже сподобалось, що там, типу, почали ставити спектакль, в якому дуже багато танців, і нас поставили на танці. Я люблю танцювати, але мені хотілося грати, а не танцювати.
Тому я, коротше, кинула. Я ще просто перед цим поїхала в табір, а потім вирішила кинути. Я, до речі, дуже про це жалкую. Ось, не робіть так. Почекайте трішечки. Ось, ну я просто була трішечки жлобом. Я завжди була жлобом, я зараз жлоб, але вже ладно. Ми пропустимо цей момент. Ось, і коротше, що сказати. Я така, ну, я, коротше, кинула, подружка моя теж кинула, і ми перестали ходити. Вот, але вже в кінці того навчального року, це було в минулому році, я поняла, що хочу повернутися. І це вже точна інформація, особливо коли я працювала в кафе. Це взагалі от, на рахунок історії, чого я все ж таки вирішила знов туди ж повернутися. Коротше, ситуація. Я починаю задумуватися в кінці року, це десь травень або початок літа. Думаю, ну, треба, ну, как-то, я не знаю, хочеться повернутися, тому що, ну, как бы, я хочу бути акторкою. Поступати так просто, типу, у мене немає такої дикції гарної і щось типу такого. Ось, я задумалась, хотілося б, ну, как-то, думаю, може повернутися, може ні. Нікому про це не казала. Типу, ні подружці, ні мамі, взагалі нікому. І тут я приходжу на работу в кафешечку, и там рядышком у нас было такой, типа, стенд с объявлениями спектакля этого театра. І тут я приходжу вранці, дивлюся, ну, типу, знімають об'явлення. Ну, типа, знімають эту афішу і, ну, нову будуть клеїти. Потім щось я, ну, там передягаюсь, там всі діла, починаю працювати, працюю, працюю, працюю. І тут в один момент я как-то я тоді там сіла, я коли сиділа, я прям бачила, типу, от прямо эти объявления сіла, дивлюсь, і там реклама, те, що запрошують дітей до цієї студії. Там, типу, танці окремо, вокал окремо і окремо театральна студія. Щоб ви розуміли, я прям вскочила фактично і пішла до вікна, щоб роздивитись. І я дивлюся, що це реально ця студія, і запрошують дітей. Я зрозуміла в той момент, що це просто знак. Ну, типу, я просто подумала про це, чи треба мені повертати, ну, треба, ну, хочу повертатися, але ще не була впевнена. І тут я бачу це об'явлення. Ну, хто би не подумав, що це не знак. І в той момент я реально задумалася, вже сказала мамі, що хочу повернутися. Вона, ну, одобрила, окей, <laughs> я варіантів не було. Я все рівно, якби, ну, от я просто цей момент, я просто настільки в шоці, настільки такий знак, що я прям в шоці. Ну, коротше, я говорю, я тоді настільки була рада і прям загорілася, що хочу повертатися.
Вот, я постійно дивилася на цю афішу, все. Ось, але було трішечки страшно повертатися, тому що я теж пішла без слів. Ось, але обувь там я вже не залишала, там ніхто не залишає взуття. Ось, і я думала, ну, как бы надо повертатися, да, надо щось написати, типу, викладачці, типу, чи можу я повернутися взагалі її місце. Типу, я фактично що, ну, как бы, хотіла запитати, чи є така можливість, щоб я повернулась. Ось, я написала вчитель. Я спочатку думала, що їй написати десь, а, мабуть, цю об'яву я побачила в червні, ой, в листопаді, ні, липні, боже, всі місяця перечислила, ще до грудня не дійшла. В липні, десь так, мабуть, в середині липня. Ось, і я думала написати на початку серпня, але мама переубедила краще написати на всяк випадок, ну, зараз уже, коли точно задумалась. Ось я написала викладачці, вона сказала: "Так, звісно". І в той момент я поняла, що все, обратно пути нету. Ну, типу, я вже как бы до цього вирішила, але все. Типу, я вже все, я вже написала, у мене немає шансу передумати, я вже не можу передумати, тому що я вже вирішила. Вже 100%. Ну, я не збираюся, типу, у мене немає варіанту передумати. Ось, да. Але трішечки була проблема в плані того, що вони робили, починали там, вона написала в групі, що вони там в кінці серпня, вони, ну, це вже час проходить, в кінці серпня вона, типу, пише, що там ми з такого числа починаємо повторювати танці. Я почала трішечки сумніватися, а що я буду там робити, якщо вони будуть ставити спектаклі. Тому я написала знову вчительці, типу, спитала, чи там все нормально, чи не буде мешати, чи сенс мені на початку ходити. Вона сказала так, типу, бо є загальне заняття, типу там оце акторство, річ і так далі, окей? Ось. Але, ну, типу, я взагалі не переживала, ну, все хорошо, ура, ну, повертаюсь, ну, передумати шансу нема. І тут наступає вже серпень, це перше заняття було 3 серпня, серпня, боже мой, 3 вересня. <laughs> Коротше, до речі, коли вийшов Wednesday. Окей, друга частина другого сезону. Я розповідала про другу частину другого сезону Wednesday в моєму минулому відео, тому подивіться, тут десь буде. Коротше, перейдіть на аккаунт і подивіться, це, ну, нещодавно вийшло. Окей. І Ну, типу, я, в принципі, не переймалася, фактично чекала цього моменту. Ось, але наступає 3 вересня. І мені стається страшно. Тому що, ну, по-перше, вони там щось починають ставити спектаклі, все грають, всі повторюють, у них дуже багато виступів і так далі, і мені становиться дуже страшно. Типу, блін, ну, я там повернуся вообще в тему, я там повертаюсь, що, мені становиться страшно. А слово в день, хоть уже все, я уже сажусь на трамвай, я уже еду, я уже сажусь на второй трамвай, еду, и все, меня накрывает. Ладно, ну, типа, все нормально, ну, типа, меня не трясло, не все, все нормально, бывало хуже, але мені становится трішечки страшно, типу, їхати, ну, типу, а что, может, я вообще не в тему, вообще меня забыли, там все это плохо. Ось, але все, вже назад путі немає, я вже приїхала. Чесно, у мене вже були шанси просто не йти, ну, варіант, але ні, я собі сказала, якщо ти не підеш, то все, кінець світу настане. Ладно, таке не було, але окей, я типу, все, я вже вирішила, я вже всім сказала, що я повертаюсь. Ну, знаю, яким я зараз спілкуюсь, окей. И тут я уже подхожу, мне еще становится страшнее, потому что она, ну, типу, викладачка ще написала, що там ми зустрічаємося на іншому місці, а я не пам'ятаю, де те місто. Ну, коротше, ну, типу, в тому самому зданні, але там в іншому кабінеті, не кабінеті, на сцені, коротше. Ось, але заходжу і бачу дівчинку, з якою ми ходили, до речі, на то минуле театральне, і почали ходити разом на це театральне в минулому році. І я коли її бачу, все, мені становиться легко. Все, слава Богу, вона ще мене пам'ятає, вона там вообще, ну, типу, що ти вообще пошла? Ось я сказала, ну, типу, вона запитала мене відразу, ти, типу, надолго или нет, опять нет? Я говорю, нет, все, я уже все, ну, до конца. Она така, я ловлю тебя на слове. Ось, ну, і типу тоді мені стало набагато легше, і виявляється ще 16 новеньких. Ну, я думаю, що я плюс 16, ну, я така, знаєте, новенькая, не новенькая, ну, короче, что-то между. Ось, і дуже багато нових людей, і, знаєте, чесно, стало легше, просто от в той момент мені стало легше, все, вже все, слава Богу. Вже прийшла, вже збіжати не получится. Ось, або якщо біжати, то вже в іншу країну тоді, а лучше континент, але ладно, все нормально. Ось, і у нас було перше заняття ознакомительне, ми знову всі знайомимося, нас так було багато. І тут, до речі, в цей момент, в той день, і мені було дуже легко щось про себе розповісти. Ну, я, звісно, сказала, що я вже тут ходила, мене пам'ятають, ура! Ось, і справді, зрівнявшись з минулим роком, мені цього разу було набагато легше про себе щось розповісти. Ну, типу, мені було реально про що щось про себе розповісти, хоча я навіть не все розповіла.
Ось, тому мені цього року дуже сподобалося. Коротше, я повернулася, я була лише на одному занятті поки. Ось, ну, коли відео це вийде, я вже буду, мабуть, навіть і на другому, на третьому. Ось, ну, тому що це у нас заняття понеділок, середа. Ось, і коротше, але да, окей. Ось, але коли знімаю відео, на завтра буде друге заняття. Ось, ну, я не знаю, ну, типу, мені страшно, але страшно, але ладно, коротше, я рада. Ось, я дуже рада, що я буду ходити туди, ну, вважаю, що це класно. Ось, ну, коротше. Я рада. Це моя історія, я сподіваюся, що це тільки початок, далі буде більше, там вже поступлення, навчання, всі діла, але ще 2 роки. Мені ще треба цей рік і наступний відучитися на повара-кондитера. Это кринж, конечно. Ось, да, у мене дуже класне життя, тому що я навчаюсь на повара-кондитера, роблю нігті і ходжу на театральний, хочу стати актрисою. Окей. І відео в ютубчик знімаю. Окей. Ну, коротше, на цьому буду закінчувати. Це така моя історія актерського, да. Ось, я сподіваюся, що нічого не забула, но вроде нічого не забула. Ну, коротше, да. Ось, до речі, англійську дуже вивчаю, змінила дуже багато груп, але то отдельне відео, одна отдельна історія, і, коротше, да, все. Тому я буду на цьому закінчувати. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарі. Да, можливо, якусь свою історію ходила ви там на театральний, подобається вам це чи ні. Та. До наступного мого відео. Bye!